Фармадол. Забудь про головний біль.
Ну, друзі, як ми і обіцяли, для вас справжній ексклюзивчик сніданку, який вам точно запам'ятається, бо він і мімімішний з одного боку, а з іншого боку, дивуюся і людським історіям, і історіям тварин на цій війні тут, в Україні, і про подальшу їхню долю ми переймаємося, а вона така.
Так, ну ця історія, ну от чергова історія, от є яскравим прикладом того, що після найтемнішої ночі, вже тоді, коли здається, що виходу немає, що ну от буде трагічним фіналом, а раз і світло перемагає морок.
Так. Так.
7 місяців собака прожив у клітці поряд з російськими загарбниками і без рідних людей.
Ну, манюнчик.
Собака на ім'я Джек. Він отримав в окупації контузію, отримав поранення. А знайшли Джека і евакуювали бійці артилерійської аеророзвідки 112-ї бригади, які ще з травня на Харківщині.
Герої.
Ми вам дуже дякуємо, тому що вони не полишили собаку. І навіть більше, вони не просто його евакуювали, вони дали йому нову родину.
А що це за родина? О, будете просто вражені історія.
Наляканий і виснажений війною. Таким на другий день після звільнення Куп'янська Джека знайшов військовий Олесь Маляревич.
І коли побачив Джека, знаєте, він був такий самотній, такий сумними очима, погладив там, нагодували його, паштет йому дав <laughs> з хлібом і сардельку. Що було, то і дав.
Джек у своїй клітці без господарів прожив в окупації 7 місяців. У той час будинок, де жила родина Джека, зайняли російські військові. Їжу собаці приносили сусіди. Після місяців самоти і життя під обстрілами пес радо зустрічав наших солдатів.
Джек, Джек, look at me. Are you ready?
Це останні кадри з Куп'янська. На цьому відео вівчарка ще не знає, що буде попереду. А далі евакуація з Харківщини та реабілітація в Києві.
Я особисто його зустрічала з командою наших лікарів. Джек був трохи дезорієнтований. Це типово для собак, які знаходяться в містах бойових дій. Він не був агресивний, він дуже добрий пес.
Наталя Мазур з командою ветеринарів допомагала Джекові прийти до тями. Розповідає, під час огляду у спині пса знайшли осколок від російського снаряду.
Ми оглянули його, трохи причепурили, тому що він був забрудний, прооперували, осколкове поранення в нього було застаріле.
Цієї рани вже навіть не було видно. Перед евакуацією з Куп'янська військові 3 тижні були поряд з собакою.
Біля Джека, щоб ви розуміли, вже при нас ракета прилетіла десь 80 метрів. Який там рівень звуку був, можна собі там уявити. Тому, мабуть, він так і оглох.
5 днів тривала реабілітація Джека в клініці в Києві. Далі 2 доби далекої дороги і зустріч з новим господарем. Джека до себе взяла родина італійського тенора Андреа Бочеллі.
Привіт, цуцику!
Це перша зустріч з новим господарем. Джек помітно нервує, на тілі ще не загоєні рубці після операції, а в пам'яті страшні звуки вибухів, які в нього забрали слух.
Тепер в нього вже є родина, і він буде більш спокійнішим. І, мабуть, через деякий час ми побачимо Джека зовсім іншою твариною.
Своїм порятунком Джек завдячує солдатам, а вони також знайшли втіху для себе.
Ти розряджаєш військову справу якимись такими дуже лайтовими такими історіями, які тебе повертають до звичайного такого доброго життя. Це не було нескладно, це було приємно робити.
І Unbelievable It's Impossible, друзі, зараз буде більше розказано про історію самого Джека. І у нас на прямому зв'язку спеціально для вас Амос Бочеллі, син італійського тенора Андреа Бочеллі. Дізнаємося про цю історію більше і про самого Джека. Андреа, buongiorno ragazzi, Джек!
Джек, come
Амос!
Tutto bene. Tutto bene, grazie.
Величезне спасибі, подивіться, все прекрасно. Все прекрасно.
Buongiorno.
Амос, розкажіть, будь ласка, як ви дізналися про Джека? Як склалася так ця історія є продовженням в вашому житті?
Noi abbiamo un amico che si chiama Ahmed,
У нас є друг, якого звати Амед.
una persona fantastica
Він фантастична людина.
che si è sempre spesa per aiutare le persone
Він завжди допомагає людям
in paesi in difficoltà
в тих країнах, яким зараз важко.
e che attraversano momenti difficili.
І саме тим країнам, які зараз проходять через важкі моменти.
E siccome noi abbiamo una fondazione, la Andrea Bocelli Foundation,
І так як в нас є спеціальний фонд, фонд Андреа Бочеллі,
abbiamo deciso di dare una mano a 70 bambini,
ми вирішили допомагати дітям,
ospitandoli in una delle nostre scuole in Italia.
і ми їх приймаємо в своїх школах італійських.
E seguendo Ahmed su Instagram,
І я за ним стежу в Інстаграмі, за тим, що він публікує.
ho voluto aggiungere alla nostra iniziativa anche un qualcosa di un po' dolce e legato agli animali.
І я вирішив трохи більше, я вирішив допомогти також цьому песику, якого побачив на його сторінці.
Perché un giorno ha pubblicato un video di Jack
Тому що одного дня він опублікував відео із Джеком.
e mi ha fatto molta tenerezza e ho chiesto informazioni.
І я вирішив одразу його забрати до себе, я вирішив трохи з'ясувати, що це за собака.
E allora ho chiesto se si poteva, diciamo, ospitare
І тоді я запитав, чи ми можемо його забрати до себе,
da noi in campagna.
до нас сюди, в село.
Eccolo.
От ви його бачите.
E quindi Ahmed mi ha messo su un team di persone.
І тоді Амет мені сказав, що так, це можливо.
Devo ringraziare Oles, Taras,
Я дякую Олесю, Тарасу,
Irina e Tatiana.
Ірині та Тетяні.
А скажіть,
Persone fantastiche.
якою була ваша перша зустріч? Як він вас сприйняв?
Il primo incontro, Jack è arrivato a mezzanotte da noi.
Джек приїхав десь о першій ночі.
Era un po' una sorpresa per il resto della famiglia
Це був сюрприз для нашої родини.
e nessuno si aspettava che fosse così grande.
Ніхто не очікує, що він буде таким великим.
Però, ecco, nonostante un primo momento di un po' di
Але, от бачите, незважаючи на цей перший момент, коли він був трохи скромним,
indecisione, ecco,
це було дуже класне рішення.
tutti si sono accorti che in realtà è un cane dolcissimo.
Всі побачили, що він дуже добрий. Це дуже добра собака.
E quindi, diciamo, è stato subito accolto come uno di famiglia.
І ми одразу зрозуміли, що він частина нашої родини.
У Києві Джек переніс операцію. Як він зараз почувається?
Adesso sta bene, oggi ha una visita col veterinario,
Зараз він почувається добре. Сьогодні, до речі, має приїхати ветеринар,
perché pensiamo che sia un pochino sordo,
тому що нам здається, що він нас не чує, що він глухуватий.
però è dolcissimo e quindi ci va bene così.
Але він дуже добрий, так що нам все підходить.
Амос, звик Джек вже до італійської кухні, страчателла, буфало, буфало це інше, спагетті, піца, що їсить? І взагалі, як йому там італійська атмосфера?
Ma a lui è capitato bene perché siamo in Toscana
Йому дуже подобається, ми в Тоскані зараз.
О, Тоскана!
e qua abbiamo la bistecca.
І тут у нас дуже популярна страва біфштекс.
E lui è un grande fan dell'osso.
А йому дуже подобаються кістки.
Ага.
L'abbiamo messo anche insieme ai polli, ma non se li ha ancora mangiati.
Він їсть з курками, але він їх мало не з'їв.
А італійську одразу зрозумів Джек?
È la lingua italiana.
Вже поліглотом став наш малий.
Sì, pasta, bistecca, capisci.
Так, він говорить паста, біфштекс, він все це розуміє.
А от цікаво, з ким найкраще спілкується Джек? Кого собі з родини вибрав за господаря?
Вас чи татуся?
Allora, il nostro guardiano dei cavalli ha cominciato a dargli wurstel
Отже, йому дуже подобається людина, яка дивиться за нашими кіньми. Він йому дає біфштекс,
Угу.
e salsicce, quindi è già un fan.
сосиски, так що він обожнює нашого наглядача за кіньми.
Амос, ну і хотів, ми вперше вас бачимо. Вашого татуся ми дуже добре знаємо. В мирні більш-менш часи він дуже часто був в Україні, по українських містах їздив з гастролями. Ми знаємо, були багато українців на його концертах. Про вас ми з мамою тільки що познайомилися, знали, що ви у нього є, як син Амос, але не знаємо трошки більше про вас. Ви пішли дорогою батька в творчому напрямку чи іншими справами займаєтеся? Розкажіть кілька слів про себе нашій українській аудиторії.
Io ho fatto ingegneria aerospaziale
Я займаюся інженерією, в області інженерії.
e ho studiato anche pianoforte al conservatorio.
Я також вчився грати на фортепіано в консерваторії, закінчив консерваторію.
E adesso lavoro per la famiglia.
І зараз я працюю на свою родину.
Sono un musicista, ma che non fa il musicista.
Я музикант, який насправді не працює музикантом.
Так, ну, ми дуже раді з вами познайомитися, і наші глядачі раді познайомитися з вами ближче. А от скажіть, будь ласка, чи ну, от наскільки близько спілкується ваш батько з Джеком і чи сумує зараз за ним? Бо він зараз в іншій країні.
<laughs> Mio babbo adesso sono tutti in Australia,
Мій тато зараз в Австралії зі своєю командою.
però mio babbo è un amante di tutti gli animali
Але мій тато обожнює тварин.
e quindi si è trovato benissimo subito anche con Jack.
І от так, що вони одразу знайшли спільну мову.
Tra l'altro, quando io ero piccolo, noi avevamo un pastore tedesco
До того ж, коли я був маленький, то в нас була вівчарка,
che si chiamava Febo
якого звали Фебо.
e me lo ricorda molto, quindi ci siamo subito affezionati.
І я пам'ятаю це дуже, так що ми дуже полюбили Джека.
Спасибі, Амос Бочеллі був на прямому включенні. Запрошуйте нас до себе в Тоскану. Ми приїдемо, залюбки проінспектуємо життя нашого співгромадянина
Ma certo.
Звичайно, звичайно.
Джека.
Ми вас запрошуємо.
О.
Так.
Бачите? І, до речі,
Ma certo, in Toscana c'è sempre un posto anche per voi.
В Тоскані завжди для вас знайдеться місце.
grazie mille.
Дякуємо, дякуємо.
Preparo la bistecca e la pasta.
Я вам зготую пасту і бифштекс.
Ну все, будемо з однієї миски з Джеком їсти. Спасибі.
Дякуємо. Ну і чекаємо на ексклюзивний коментар від вашого батька. Він пообіцяв сніданку, тож сподіваємося, що якнайшвидше наші глядачі зможуть ближче познайомитися і почути історію, і знову поспілкуватися з вашим батьком.
Va bene.
Амос Бочеллі, син Андреа Бочеллі, був на прямому. Grazie mille, buongiorno and ciao, Italy. Амос, згадався perfettamente, bellissimo.
Всі слова, які знав, так?
Ну і дуже приємний і Джек, наш Джек, приємний і гарний голос був, голос
Джек.
A voi.
Андрея українською. Наша сніданківка Ірина Гулей, Italiano vero, наші сніданківські. Спасибі. Ота командна робота зробила вам сьогодні ексклюзивчик.
Дякуємо.
Амос, Love Forever.
Дякуємо.
Amor. Да. Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.